Доброго дня, друзі, колеги, автолюбителі і просто гості нашого каналу. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто двадцять чотири. Ми займаємося підбором по всій території України і навіть більше. Сьогодні ми знаходимося на найбільшому авторинку вживаних автомобілів в місті Луцьк. І дивлячись по ваших коментарях, які ви задавали в попередніх відеооглядах, ви хочете побачити такі автомобілі, як VOLVO. Сьогодні ми будемо дивитись всі VOLVO з різним бюджетом, від дешевих до дорогих, як механіку, так і автомат. Дамо своє заключення, з якими двигунами краще розглядати, з якою коробкою передач, з якою комплектацією і в який бюджет продаються ці автомобілі. Тому підписуємось на канал, ставимо лайки і пишемо в коментарях, на які авто зробити більш детальний огляд в наступних відеооглядах. Поїхали! І так, перше, це VOLVO ес шістдесят. Досить непоганий варіант, можна розглядати як з бензиновими, так і з дизельними двигунами. Кузов у нас седан, кузова досить міцні. Попереду у нас Макферсон, позаді у нас багатоважельна ходова частина. Досить вона така е, м'яка і по трасі тримає дорогу також досить непогано. Що на рахунок двигунів? Тут встановлений двохлітровий бензиновий двигун, вони були різних потужностей від ста п'ятдесяти кінських сил до трьохсот там з чимось кінських сил. На тих версіях там іде вже турбіна плюс компресор. Тут звичайний двохлітровий бензин з турбіною, середня витрата пального на цих автомобілях там від дев'яти до дванадцяти літрів. Ну, знову ж таки, залежить від стилю їзди. Також встановлювались тут двохлітрові дизельні двигуни на чотири циліндра. Двигуни непогані, двигуни тут бензинові були двохлітровий, два і п'ять і три нуль. Знову ж таки, бензиновий двигун треба більш детально перевіряти, робити ендоскопію, дивитись компресію, бо можна влипнути на немалі кошти на ремонт і, ну, в принципі, обслуговування цього двигуна. Так, що по коробках передач? Тут восьмиступенева надійна гідротрансформаторна коробка передач від Aisin. Хороша, надійна, раз в шістдесят тисяч міняємо оливу, і, в принципі, ця коробка буде ходити двісті-триста тисяч без проблем. Так, бачимо оригінальне шкіряне кермо, шкіряний салон, пам'ять сидінь, автомат, підігрів і клімат, підігрів керма, старт-стоп. Навігація присутня. Ну, гарні автомобілі, датчики світла, датчики дощу, білий колір, виглядає класно. І знову ж таки, якщо це бензин, то дев'яносто дев'ять відсотків він приїхав з Америки з різними пошкодженнями. Може бути підтоплення, може бути Д Т П, може бути в нас дефект коробки або двигуна. От я б для себе розглядав би найкращий варіант, це коли цей автомобіль приїжджає з дефектами коробки або двигуна. Двигун відремонтували, поїхали далі кататись. З кузовом, на жаль, ви це зробити не зможете. Особливо, якщо там пошкоджена в нас силова конструкція, лонжерони, там, десь там дах, ну і так далі. Якщо таке навісне, десь там бампер поміняли, якесь переднє крило, дверку, то в принципі тут теж нічого критичного нема. Все залежить від пошкоджень цих автомобілів.
Штефан Найн, Найн Штефан, <laughs> нема ні одного варіанту. Пройшли чотири ряда, в нас ні, жодного Volvo нема. Ні Америки, ні Європи. Тому шукаємо далі, пройдемо абсолютно весь авторинок, візьмемо всі варіанти для вас. І так, друзі, два Volvo на весь майданчик. Там у нас ес шістдесят, тут ві п'ятдесят. І все, більше їх нема. Я не знаю, що сталося з цими автомобілями. Тут, по-перше, дуже великі пробіги на цих авто. Там в Європі знайти щось адекватне крайне важко. Так само люди хочуть приїхати тут, в Луцьк. Думаю, що це найбільший авторинок, і тут цих автомобілів просто валом. Розкажу вам історію. Шукали ми цей автомобіль. Останнє замовлення наше було, шукали три місяці. Ми це Volvo. В принципі, вибір був ві п'ятдесят, бюджет у нас був там около десяти тисяч доларів. Єдина проблема – це пробіги, які мінімум триста шістдесят тисяч попадались на цих автомобілях. чотириста двадцять, триста шістдесят, триста п'ятнадцять. Щось знайти адекватне там з пробігом двісті двадцять — двісті п'ятдесят крайні важка зараз задача. Тим паче зараз виросло євро, долар впав, піднялось розмитнення, фірми не виписують договори, ці автомобілі перестали завозити геть взагалі. Давайте глянемо до цього автомобіля. ві п'ятдесят, сіренький колір, такий темно-сірий, не каструля. На легкосплавних дисках він у нас на хорошій літній гумі. Лінза присутня, парктроніків передніх нема. Релінгів також у нас нема. вісім сімсот п'ятдесят її ціна, двохлітровий дизельний двигун. Двигун один із самих надійних, два літра на п'ять циліндрів. Рядний двигун, ремінний привід ГРМ. Реально один із самих ресурсних, самих надійних двигунів, які встановлювались на всі Volvo. Він встановлювався, якщо я не помиляюсь, там до дві тисячі тринадцятого, а можливо чотирнадцятого року. Далі вже пішла заміна, двохлітровий так само дизель, так само з ремнем, але на чотири циліндра. Також надійний, але не такий надійний, як встановлюється тут. Дев'ятий рік, двісті п'ятдесят тисяч кілометрів і вісім сімсот п'ятдесят його ціна. Давайте заглянемо в салон. Текстильний салончик, механіка шестиступка, двохзонний клімат, підігрівів нема, видвижної навігації нема. Кермо в нас оригінальне, трішки підчухане, але воно в нас не фарбоване, рідне. І чотири склопідйомника у нас є на цьому автомобілі. Люка в нас нема. Ну, легкосплавні диски реально досить непогані. Подивіться, який стан. І хороша літня нова гума. Ну, як не сильно нова, вона там двадцятого року, сорок четвертого тижня. Але протектор тут дійсно гарний. Знову ж таки, все потрібно дивитися, перевіряти, щоб не купити кота в мішку. А з перевіркою можемо допомогти вам ми. Тут є номер телефона, тут ви бачите Instagram. Сюди можете писати, сюди можете дзвонити, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором.
І так, перший паркетник, який попався на нашому шляху, пройшли ми майже весь авторинок. Я не знаю, з чим це зв'язано, але попалось нам ось таке прекрасне чудо. <laughs> Це Volvo ікс сі шістдесят. Як правило, це Європа. Бачимо по номерах, що це в нас чистий німець. Оптика в нас звичайна галоген. І вся Європа на дизельних двигунах. На цей автомобіль встановлювався двохлітровий і два і чотири дизельний двигун на п'ять циліндрів. На більш свіжіших, там з чотирнадцятого року вже йдуть двохлітрові на чотири циліндра. От це один із самих надійних двигунів, п'ятициліндровий, ремінний привід ГРМ, форсунки нереально надійні, турбіна також ходить досить-досить довго. Єдина проблема – це проблема всіх дизельних двигунів, сажовий фільтр, датчик ЄГР. Вирізаємо ці вузли агрегати, цей автомобіль пройде п'ятсот-шістсот без проблем. Часто вони попадаються з такими пробігами. Знайти його з пробігом двісті крайне важко. Тут пробіг у нас двісті п'ятдесят шість тисяч, чотирнадцять п'ятсот його ціна, цей автомобіль дві тисячі десятого року. На секундочку, йому вже п'ятнадцять років. Середній пробіг в Європі тридцять тисяч в рік. Може бути і п'ятдесят. Знову ж таки, все треба дивитись, перевіряти. Салон комбінований такий у нас. Автомат звичайний шестиступеневий гідротрансформатор. У нас там двохзонний клімат, навігаційна система і чотири склопідйомника, датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, зеркала складаються. Чорний колір, легкосплавні диски, зимова гума. Непогані паркетники. Реально хороша альтернатива якимось там корейським автомобілям, Kia, Hyundai, але це буде один із самих дорогих автомобілів в обслуговуванні. Я мовчу про ремонт масла, фільтра, ролики, ремні буде замінити набагато більше, ніж на тих самих корейських авто. Але знову ж таки за надійність і ось такий преміальний статус потрібно трішки платити. Автомобіль крутий, надійний і в цілому безпроблемний, якщо знайдете його з пробігом до трьохсот тисяч кілометрів обслуженого і неубитого. Знову ж таки, велика кількість цих автомобілів приїжджає до нас з Норвегії. Як правило, будуть мати проблеми по днищі, по ходовій частині, в плані рижиків, пупиришок, корозії там і дирок в порогах. Це вузли ці перевіряємо більш детально, якщо там все чітко, автомобіль вартий кожної копійки. Приїхали ми на сусідній майданчик, і на весь майданчик у нас виявилась аж одна ось така Volvo. Як ви бачите, вона у нас також без релінгів. Давайте подивимося її більш детально. У нас ось такі оригінальні диски. <laughs> Напишіть в коментарях, подобається вам такий стиль дисків чи ні. Гума у нас зима, чорний колір, все стандартно. сім триста п'ятдесят її ціна, один і шість дизельний двигун, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, дев'ятий рік. Це в нас дорестайлінг на шістнадцять клапанів.
Більш простіший тут йдуть форсунки в нас, але він буде менш економічний, ніж в рестайлінговий Volvo, які вже йдуть там у нас з одинадцятого року. Там йдуть у нас на вісім клапанів, але мають більш дорожчі форсунки. Але сам двигун буде набагато економічніший, дешевший в ремонті, в обслуговуванні. Ниряємо в салон. Що в нас тут? п'ять передач, двохзонний клімат, підігріви. Навігації нема. Ось така сіра панель. Салон у нас звичайний, текстильний. І в нас, до речі, оригінальне кермо. Як правило, ну не як правило, а всі ці автомобілі Volvo ві п'ятдесят у нас йдуть в кузові універсал. В седан їх нема. Друзі, зараз їдемо на інший майданчик шукати ось такі автомобілі. І так, переїхали ми ще на одну площадочку. Це в нас третя за сьогодні. І бачимо, попався нам такий преміальний бізнес-клас, це Volvo ес вісімдесят. Тут два і чотири дизельок, п'ять циліндрів, коробка в нас ай сім, десятий рік, одинадцять триста доларів ціна цього автомобіля. Гарний седан, не дивлячись, що це в нас тут який десятий рік, да? Якщо не помиляюсь. десятий рік, п'ятнадцять років автомобілю, виглядає він реально круто. Надійні двигуни, класні коробки передач, класна ходова частина. Візуально досить непоганий цей автомобіль, не застарілий. Так, давайте глянемо в салон. Пробіга в нас тут, на жаль, немає. Пробіги можуть бути абсолютно різні, як двісті, так і чотириста. <laughs> Тут все потрібно дивитись, перевіряти. Салон у нас оригінальний, але такий трішки потрісканий, не фарбований. Бачимо в нас, що в нас там, двохзонний клімат, навігація в нас виїзна, підігріва сидінь в нас немає, на жаль. Всі склопідйомники, датчики світла і в нас кермо не фарбоване, не перешите. Ну, знову ж таки, зараз крайне важко вичислити реальний пробіг на цих автомобілях. Візуально, так як там підходиш до Мегана якогось і ти бачиш там зачухане кермо, перешитий салон, там стерті педальки або замінені, і ти вже там приблизно розумієш, що пробіг тут около трьохсот тисяч. По цих салонах ви ніколи в житті не з-, не дізнаєтесь, який тут був пробіг. Салони максимально міцні, кермо в нас не стирається навіть на пробіги п'ятсот тисяч кілометрів. Е, візуально по естетиці салона дізнатися пробіг практично нереально. Е, хіба що дивитись там, чи є в нас екологія, якщо сажового фільтру нема, то пробіг відповідно там вже більше триста п'ятдесят тисяч, тому що цей вузол ходить в районі там триста п'ятдесят — триста сімдесят тисяч. І далі він забивається, його потрібно вирізати. От якщо екології нема, то пробіг у вас більше триста п'ятдесят тисяч однозначно сто відсотків. У нас є легкосплавні диски, в нас зимова гума. Сірий такий колір, трішки є такі візуально подряпини, але відповідно і ціна одинадцять триста. Напишіть в коментарях, дорого це чи дешево.
Ми сьогодні об'їздимо, напевно, весь Луцьк і знімемо для вас п'ять автомобілів. Реально, на кожну площадочку заїжджаєш один-два автомобіля. Раніше ми сюди приїжджали десь півтора місяця назад, і вибір цих авто був не сильно великий, але дійсно там п'ять автомобілів там, десять там, було хоча б щось повибирати. Зараз реально по одному автомобілю в кожній клітці на майданчику, де продаються ці автомобілі. Ну, в частності, ці всі клітки знаходяться біля авторинка самого. Ви можете прийти в будь-який день, в будній, в базарний і подивитися ці автомобілі. Не дивлячись на те, що сьогодні не базарний день, машин стоїть багато. В базарний день на відсотків так тридцять-сорок їх буде більше. То, можливо, і цих автомобілів також буде трішки більше. Ходімо на сусідню клітку, подивимося, що там у нас робиться. Так, дивіться, яка ракета нам попалась. Це VOLVO ві п'ятдесят, один із самих гарних кольорів на цьому автомобілі. Такий темний графіт. Стандартно він на транзитних номерах. Лінзована оптика. VOLVO в нас вже десь тут хтось вкрав <laughs> на свій автомобіль, в якого не було. Легкосплавні диски, стандартно у нас навіть літня гума не зимова. одинадцятий рік рестайлінг, один і шість на вісім клапанів, сім дев'ятсот п'ятдесят його ціна. Навіть в нас є релінги. Це перший ві п'ятдесят, який сьогодні нам попався разом з релінгами. Що ми можемо сказати? Кузова міцні, не гниють. Хороша альтернатива Мегану третьому і Форду Фокусу третього покоління. Кузова реально надійні, ходова частина витривала, двигуни класні, як один і шість, так і два і нуль. Салон у нас, дивіться, повністю шкіряний, шестиступка, авіаційна система присутня, кермо оригінальне в нас присутнє і чотири склопідйомничка. Що у нас по парктроніках? Попереду парктроніків нема, давайте подивимось назад, що у нас тут є. Є фаркоп і задні парктроніки. Непогані автомобілі, хороші. Знову ж таки, приїхали, пів клітки проїхали. Це в нас перший автомобіль, який нам тут попався. Яке нам попалось в ці клітки. Це також VOLVO ві п'ятдесят. Знову ж таки, це в нас рестайлінг, один і шість, клімат, шкіра, суперстан, <laughs> круїз, парктроніки, вісім шістсот ціна, є сервісна книжка. Чорний колір, легкосплавні диски, лінза, омивачі. І знову це в нас універсал. Салон. Ого, ніфіга собі, дивіться, який класний крутий салон у нас. Коричнева шкіра, кермо оригінальне, шість передач, сіра панель, підігріви. Навігаційної системи в нас немає. А пробіг, пробіг у нас також тут продавець не вказав, але є сервісна книжка з пробігом двісті тридцять вісім тисяч кілометрів було в нас в двадцять четвертому році. Ну, зараз, можливо, там двісті п'ятдесят може бути як варіант на цьому автомобілі. Більш детально перевіряйте їх, беріть витяг по базі даних, дивіться, чи є технічне обслуговування, технічні огляди, листки, тюфи, бріфи.
Е, Тоді, можливо, тут ви знайдете із адекватним пробігом. Якщо ви підходите до автомобіля, немає ніякої документації, продавець не показує вам він-код, відсотків дев'яносто дев'ять, що пробіг буде скручений. І так, друзі, обійшли всі майданчики, які знаходяться в нас на Луцькому авторинку. Як ви бачите, цих VOLVO можна перерахувати на пальцях двох рук. Попався нам крайній варіант на сьогодні. Знайшли ми його тут на виїзді з авторинка. Ось таке VOLVO також ві п'ятдесят. Десятий рік, до рестайлінг, да, п'ять передач, п'ять передач. двісті п'ятдесят пробіг, шість дев'ятсот його ціна на старті. Сіра така каструля. Ціна досить адекватна. І, в принципі, можна сказати, демократична. Ці автомобілі коштують трошки дорожче з адекватним пробігом. Він у нас на ось таких п'ятнадцяти дисках, на літній, а ні, це була зимова, зараз вже майже літня гума. <laughs> Ну, трішки треба зробити розвал сходження, скоріше за все. П'ятиступка, сіра панель, підігрівів нема, кермо в нас трішки освіжалося. Текстильний салончик і чотири склопідйомника має цей автомобіль. Так, друзі, будемо потихеньку закруглятися. Показали ми вам всі VOLVO, абсолютно всі, які були на Луцькому автобазарі. Як ви бачите, вибір їх крайні маленький, їхати сюди за цими автомобілями поки що не варто. Знову ж таки, якщо ви будете їхати і дивитися ще якісь варіанти, там альтернатива, якісь Форди, Рено, Peugeot, Citroën, ну і так далі, то тоді є сенс їхати і шукати ці автомобілі. Можливо, щось попадеться. Виключно їхати за цим автомобілем я б сюди не їхав.